Помандруй на захід, помандруй на схід, тут Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи.
Скажіть, будь ласка, що таке для вас війна?
Це ворожі ракети над головою. Це дорослі, що взяли вперше зброю.
Це ми бомбосховище замість школи. Це діти, до яких батьки не прийдуть ніколи.
Ми знаємо, що вороги зруйнували міста і села. Багато людей залишилось без оселі.
Війна — це насправді дуже важко. Страждають люди й навіть пташки.
Ми у полі зерна шукали, у густій траві ночували. Та спалив все ворог навколо.
Ми залишились та чого? Ще й навколо снаряди та кулі.
Ми про сон вже давно забули.
Жили ми під стріхою в гарній хатині, весь день цвірінчили собі на калині. Сім'я з того дому без нас сумувала, взимку зернятка поїсти давала. Та ворог на нас поліз звідусюди, зруйновану хату покинули люди. Ні їжі немає в нас, ні оселі, лише вітер співає пісні невеселі.
Ця дика орда зруйнувала той дім, де я жив на горищі, димар щелів, що на нього я сяду повище, дозор свій нести, помагати бійцям України, побачу я не гірше, ніж ясної днини.
Мамо, скажи, куди ти літала?
Наших бійців крилом зігрівала.
А що у долі для них просила?
Щоб кулі минули, щоб були сили, щоб зброї завжди було багато і щоб повернулись до мами і тата.
Мої соколята, вам треба літати, свободу польоту в собі відчувати.
У кому матуся навчитися треба?
У птаха, що зараз мчиться по небу.
Він швидше за тата сокола, мамо, а криво закрилося небо над нами.
То ж він такий, куди він летить?
Цей сокіл здійнявся життя боронить, від ворога лютого світ захищати, людину й пташину, дитину і мати.
В країні війна, що нам, мамо, робити?
Боротися, синку, любити і жити.
Ми маємо щастя, добробут нести, а ворог життю заважає цвісти.
Наші бійці захищають життя, ворога викинуть у небуття. Буде тоді в нас роботи багато, радість носити до кожної хати. Наші бійці захищають життя, ворога викинуть у небуття.
Я птах твоєї долі, враже. Кожен із вас тут в землю поляже. Ніколи не буде тобі тут живу. Підеш, руський, мені на поживу.
Посеред Європи вільна й неділима, це моя країна, рідна батьківщина.